Пасти, аджики, гірчиці, кетчупів, натуральних і столових оцетів.
Івано-франківці скуштували міську ратушу на смак. Цими вихідними торгова марка «Родинна ковбаска» зі Львова влаштувала справжній флешмоб з поїдання м'ясної скульптури культової будівлі міста. Місцеві ласуни з цим ділом впоралися за хвилину, а от споруджували їстівну ратушу майже 2 години. Замість цеглинок слугували шматочки ковбасних виробів. Майстри підібрали понад 10 видів м'ясної продукції, відповідно до кольорової гами оригінальної будівлі. Кулінарний скульптор Дмитро Пилипонюк вперше працює з цим матеріалом.
То я працюю з об'ємами. Якби матеріал не має значення. От зараз я пробую матеріал як м'ясо. Можна робити з льоду, ви знаєте, можна робити з металу, з шоколаду, з овочів. От сьогодні ми робимо це з їжі. У нас тут є різні сорти ковбасок, от, і ми з них намагаємося зробити.
Поки майстри невтомно трудилися над кулінарним шедевром, біля столу зібралося чимало глядачів. Смаколики привернули увагу і найменших івано-франківців, і незвичайним виглядом, і запашним ароматом.
Що, з'їв би?
Да.
Що саме? Що саме? Що би почав? З верхушки чи знизу?
Не знаю даже. Может, снизу, может, сверху.
Завершальним акордом спорудження смачної вежі, як і приготування кожної вишуканої страви, стали спеції і соуси. Їх майстри розмістили на куполах м'ясної ратуші, і кулінарний витвір готовий. Це 4 поверхи чистого м'яса та ковбасок, нарізаних фігурними шматочками. Довжина унікальної страви сягала більше метра. Останнє приготування до масового поїдання. Учасники акції озброїлися кухонними приборами і на рахунок 3 розпочали трапезу.
Все, нашу ратушу з'їли. Завтра в газетах будуть про це писати.
Дуже добре, дуже дякую.
Завдання дуже просте, ви отримаєте конверт, і там буде все написано, що ви повинні зробити сьогодні.
Дуже ждали, дуже гарно, смачно. Успіхів, довго років вам життя у всьому.
Дуже смачно.
Якщо ви вже підкріпились нашою ратушею, підходьте сюди до нас.
Дуже красива і смачна. Дітям сподобалось. Це наші майбутні рок-зірки. Вони поспівали і поїли. Я думаю, дуже задоволені. Може, ви у них спитаєте.
Як тобі? А ну їж, їж, ковтай.
А? <laughs> Давай сюди. Фу! Давай сюди. Скажи, тьоті, як тобі ратуша?
Добре.
Люди їдять, аби жити, а не навпаки. Відтак, головна мета смачної акції – привернути увагу кулінарних гурманів до культури споживання їжі, розповідають організатори. Адже продукти можуть бути не лише смачними, але й милувати око. Кулінарія – це в першу чергу мистецтво приготування їжі. Привабити івано-франківців вирішили за допомогою найвідомішої споруди міста – ратуші.
На цей виріб ми потратили близько 3 кілограмів ковбасної продукції. Це було близько 10 видів різнопланових виробів, починаючи від копченої продукції, закінчуючи сосисками. Тобто там були такі малесенькі елементики, на які теж використовувалась ковбасна продукція. Ну і основна мета, і моя, і, напевно, організаторів заходу – показати, що їжа – це мистецтво, це Мистецтво. Головне підходити до їжі з мистецтвом. Ситий шлунок може бути не основною метою. Основна мета – це ще інтелектуальне збагачення. І будь-що, навіть ковбасна продукція, може принести це інтелектуальне збагачення в такій незвичайній інтерпретації.
Поруч організатори творчої інсталяції влаштували дегустацію нової продукції від родинної ковбаски. Перехожі радо куштували м'ясні новинки улюбленої торгівельної марки.
Дуже хороша. Дуже подобалося, да. Маю намір купити, да.
Вся продукція родинної ковбаски виготовляється з власної сировини. Асортимент торгової марки налічує більше сотні ковбасних позицій. М'ясна продукція продається в 11 областях України. В Івано-Франківську придбати смаколики від родинної ковбаски можна у фірмових крамницях, що на вулиці Мазепи, Курбаса, Дністровській, Привокзальній та Симоненка.